Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з десятого по шістнадцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів початок такий з вирішенням якихось питань. Можливо, це питання пов'язане з грошима, тому вам потрібен такий більш проаналізований підхід до вирішення ось таких питань, можливо, пов'язаний з грошима. Ще на цьому тижні карти кажуть про те, що вам потрібно, так знаєте, висвободитись. І для того, щоб вам легше було вирішувати ваше питання, вам потрібно звільнитися від, від таких, знаєте, від чогось такого, що вас так стиснює, що вам не дає, щось не дає робити кроки вперед. Тому вам треба буде бути трохи сміливішими на цьому тижні. Там відкласти якийсь ваш сумнів і вирішити, і вирішувати ваше питання. Бо саме від вас залежить, від вашого настрою, чи зможете ви це вирішити, чи ні. Бо ви керівник вашої долі. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас, знаєте, таким водночас легким, а з іншого боку, щоб ви змогли бути рішучою такою людиною, звільнитися від якихось зайвих питань, що вас турбують, щоб ви змогли вирішити ваші повсякденні питання, питання пов'язані з грошима. І я впевнена, що у вас все вийде. Я бажаю вам гарного тижня з вирішенням ваших питань. Ідіть уперед, будьте рішучими. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
На цьому тижні у Лева буде дуже багато роботи. Тобто дуже багато яких справ, багато чого вам треба буде вирішувати. Можливо, на цьому тижні у вас буде таке відчуття того, що ви з чимось не можете впоратися. Ви, можливо, більше придивляєтесь і дивитесь на те, що у вас щось не виходить, а вам краще подивитися на те, що ви робите кроки вперед. І, можливо, якась така невеличка невдача, вона не перекреслює ваш такий намір, вашу вдачу, ваш такий вогник, з яким ви рішуче завжди йдете вперед. Ще на цьому тижні, можливо, відкриється щось таке, якась така інформація неочікувана для вас, щось для вас відкриється. І я бажаю, щоб ось те, що відкриється для вас на цьому тижні, воно буде для вас лише позитивним, що ви щось дізнаєтесь про щось, і нехай це буде гарна якась новина. Я бажаю, щоб ось ця багато роботи, яка буде у вас на цьому тижні, щоб ви змогли впоратися з будь-яким об'ємом, щоб у вас все вдавалось. Гарного вам тижня! Не засмучуйтесь. Ви, я впевнена, обов'язково зможете впоратися з ось таким великим об'ємом роботи. Гарного вам тижня, легкого, з багатьма подіями і з приємними новинами. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. А у стрільців на цьому тижні, можливо, вам захочеться щось таке розпочати. Розпочати і якийсь такий великий, можливо, проєкт, або якусь таку велику справу. І карти кажуть про те, що це для вас новий виток, що ви зможете вирішити ось цю І здавалось, там велика справа, і вона, можливо, вам так, знаєте, складнувато її вирішувати, але ви на цьому тижні будете переможцем, ви зможете подолати і вистроїти, можливо, це новий бізнес якийсь, якась така нова справа. Тому, якщо ви щось відкладали, то саме цей тиждень дуже вдалий для початку чогось нового, початку чогось великого. І ви з цієї, якщо ви захочете саме розпочати на цьому тижні, то цей тиждень буде дуже вдалим для початку чогось нового. Я бажаю, щоб ви змогли знайти в собі сили розпочати, відчути себе переможцем. Нехай у вас все вдається, нехай ось ця нова справа додасть вам сил, додасть вам, знаєте, ви будете розвиватися, ви будете, знаєте, так задоволені собою. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається, а усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.